Радієм. Сьогоднішня передача буде присвячена поняттю егрегор і єдність. Єдність як основа існування і егрегор як зовнішня уява про щось більше, ніж людина собі уявляє і знає про себе. Усі, скажімо, такі вчення людей, які пізнали абсолют, пізнали єдність, пізнали основу власного буття, говорять про те, що під час цього пізнання, взагалі пізнання істини, слова, які говорять про те, що істина звільнить вас. Звільнення – це є абсолютне перебування у тому, що ви є. Не відчуття основи, а буття в основі. Тобто все, що людина сприймає за дійсність, зникає. Зникає те, що людина уявляє як щось окреме, як щось окремо існуюче від всієї свідомості. Розчиняються всі ілюзії, і людина прокидається від сну обмежень. Ще у вченнях Гурджієва був такий вчитель, який намагався доказати і мав дуже багато написаного, що людство знаходиться у сні. У сні не те, що невігластва, а у сні структури, яку набудувала сама людина. Людина своїм сприйняттям, своїм, скажімо, аналітичним логічним мисленням, своїми доказами про буцімто знання зовнішнього світу. Зупиняючись на пізнанні структури зовнішнього світу, людина віддаляється від того, чим вона є. Вона ловить організацію зовнішню, яку вона називає числом, там, енергією, ще чимось, ну, будь-яким поясненням, словом, ментальним. Ось думкою людина віддаляється від єдності, тому що всі пояснення які зосереджені на зовнішньому, не можуть зупинятись на внутрішньому. Сьогоднішня квантова механіка, вона дуже чітко пояснює таку, скажімо, такий стан суперпозиції, стан свідомості. Тобто людина пояснює те, і про це десь спостерігав і думав Ейнштейн, і дуже багато вчених, які торкалися свідомості. Ось, які вчителів квантової першозасновників квантової механіки, вони всі торкалися десь глибин власної суті, але чомусь не докопувались до істини, тому що все ж вони спостерігали прояв, а не саму суть прояву, не саму основу прояву. Ось, і бачили, що цей прояв все-таки залежить від спостерігача. А хто такий спостерігач? Весь наш канал «Одухотворена дійсність», він заснований на спостереженні внутрішньої суті. Тобто у всіх наших передачах йде наголос на те, щоб людина пізнавала і спостерігала за тим, що є власне я, що є власне існування. Через медитацію, через глибоке запитання і внутрішнє спостереження. Це якраз відкриває абсолютно все в людині, зупиняє потік думок, які є загальною, які є породженням загальної свідомості, а не індивідуальної. Ось, і таким чином, самозаглиблюючись, самозапитуючись, самоспостерігаючи абсолютно все, що знаходиться у свідомості власній, так, це є прояв енергії, прояв реакції, прояв знань, прояв десь внутрішніх підказок, які, самоспостерігаючи, можуть давати відповідь, вірні вони чи невірні, так? Взагалі саме запитання, хто я і чи є то я, яке думає, так? Воно дає абсолютне відкриття всього.
І спостерігаючи за тим, звідки береться енергія самого життя, це також самозаглиблення. Воно дозволяє відкрити всі запитання. Тому в такому проведенні людина розуміє, так? Людина приходить до висновку, що будь-які зовнішні підказки і навчання про те, яке у вас тіло, нав'язування знання, так, про те, які у вас тіла, буцімто таке розказування вам про те, що і нав'язування думки чи енергії, що у вас таке чи інше тіло, не дає вам абсолютного знання, відчуття і перебування. Тіло – це означає, що фізичне, біологічне, енергетичне, ефірне. Ну і, як ви розумієте, в ефірне входить астральне, ментальне і будь-яке космічне, тут значення немає. Ментальне – це ментал вміщає в собі структуру космосу, структуру взагалі всієї побудови Всесвіту. Це є ментал, так? Ось, і от будь-які пояснення зовнішності нічого вам не дадуть, дасть вам тільки енергія тих, хто є цими тілами. В принципі, тілами цими вже всесвітніми володієте ви всі, тому що ви всі прийшли тільки із абсолюту. Ви є абсолютом, ви є основою власного існування. І тільки з цього початку починається все. Спочатку, де нема ніякого початку і кінця, де є абсолютна основа і вічність всього, що існує. І це вже побудувало пробудження оцього самопізнання, коли дух самопізнався, відбулось якраз побудова Всесвіту, відбулась побудова цієї структури, яку ми називаємо свідомість, тому що це самопізнання. Ось, і це вже є все відразу у кожного з вас. І це тільки треба усвідомити. Це треба прийняти, усвідомити, і, відповідно, з цього ви не будете шукати і десь вчитися, як набути космічного тіла.
А будете знати, що ви і є всім Всесвітом. А оце набування, воно якесь там перебування, якесь там навчання, як стати космічним тілом, це є абсурд. Так? Це є абсурдний абсурд. Тому що не можна навчити того, що у вас є від природи. І саме от самозаглиблення, тиша, медитація, а саме медитація з таким пізнанням, з пізнанням єдності, і є пробудженням всього, що ви є. Чи існує, чи може утворити егрегор свідомість або присутність, або свідомість в єдності, або присутність єдності? Чи може воно утворити егрегор? Скажу, що єдність розбиває всі егрегоріальні структури, як океанічні хвилі об скали. Не буває егрегора, не буває і не може бути, і не може утворюватись егрегора у єдності. Єдність – це є ви, ваша основа. І не може вона бути нижчою, вищою, середньою, десь там у ментальному просторі та уява про єдність. Це все є ілюзією. Єдність – це є ваша присутність у житті. Вона єдина з усім. Вона вічна і завжди єдина з усім, тому що вона є усім абсолютно. Вона є не тільки всесвітньою свідомістю, вона є тим, що породжує цю свідомість, що породжує без породження, тому що це є просто існування, яке не самоусвідомлюється і усвідомлює все одразу. Тому що це є найвища свідомість, яка просто існує як існування і породжує все існування, і є усім існування. Ось, і тому вся оця ієрархічна структура, це є, відразу треба розуміти, що це є, скажімо, така мишеловка. Це є місце, в яке затягують ваше сприйняття для того, щоб ви трималися тієї ієрархії і туди вносили, підсилювали енергію егрегора будь-якого. Тому ні Ісус, ні Будда, ні Крішна, ніхто із тих, хто пізнав єдність, не могли і не можуть створювати егрегори. Вони говорять про вашу внутрішню істину, вашу внутрішню силу, вашу внутрішню любов, ваше внутрішнє існування. Не буває егрегорів у єдності. Єдність – це є ви, всі, в єдиній основі. До неї не треба йти і добиратись. Ви завжди є нею, і ви завжди є Богом. Ви не народжуєтесь, ви існуєте завжди. І немає місця у свідомості, немає місця у існуванні, де б вас не було. Ви є все. І завжди цим були. Доступіться до цього. Пізнайте це. Не допускайте егрегоріальним структурам зловити ваше сприйняття, лжевчителям нав'язати вам історію про ваші тіла, про ваше минуле життя, про ваші будь-які існування. Ви є одухотворена дійсність, в основі якої лежить ваша сила і ваше все, ваше просто життя. А того, хто уявляє себе обмеженим, хто зловився на якомусь обмеженому сприйнятті, яке повинно поклонятись комусь чи чомусь, яке повинно служити якійсь егрегоріальній структури, не існує. Це ілюзія про вас самих. Тому не дозволяйте зосередитись на егрегорі. Не дозволяйте собі зосередитись на сприйнятті поклоніння, на сприйнятті якогось затягування вас у вищі структури, у вищі духовні інстанції. Пізнавайте себе, пізнавайте основу, пізнавайте фундаментальну дійсність, пізнавайте власну силу. І тільки так, і тільки так, і тільки так ви звільнитеся і досягнете всього, і станете усім. І відкриються ваші серця, і настане мир у Всесвіті. І ніхто не підступиться до вашої сили, і нікому неможливо буде нав'язати вам дурні думки і неправильні ідеї.
Не прагніть поклонятись, прагніть пізнати себе. Любіть себе, любіть власну основу, допустіть істину до вашого ментального поля. Допустіть, дозвольте цьому відбутися. Будьте собою, любіть Всесвіт, любіть ваше творіння. І тоді вам воно відкриється абсолютно. Живіть в єдності, не піддавайтеся егрегорам. Любіть все, що ви створюєте, бо ви все створюєте тільки самі. Живіть світло серця.